Частина сьома. А як ви купаєтесь? Чи милувались ви химерною звивистою лінією берега? Так? Це добре та правильно. А чи помітили ви молоді верби, які полощуть свої гілки у тихій воді? Так? Вони схожі на сором'язливих дівчат, і це чудово. А чи прислухалися ви до шелесту прибережного очерету? Так? Він веде ненав'язливі розмови із тими, хто вміє слухати. Доцільно звертати увагу на будь-які гарні дрібниці та, здавалось, незначні деталі краєвиду. Тут все красиво, і це якраз важливо. Я сам випробував різні способи входу у річку, маю точне уявлення про цей процес. На цій підставі маю задоволення і право давати поради приїжджим із меншим досвідом занурень. Знову ж таки, входячи у воду, важливо помітити, хто і як на вас дивиться під час цього самого занурення. Це тому, що на пляжі зазвичай є ще якісь люди, крім вас, і вони можуть на вас дивитися, їм буде цікаво. Глядачі тут, можливо, є найважливішим елементом процедури. Якщо ви стрункий чоловік і на вас дивляться такі ж стрункі жінки на пляжі, то входити у воду потрібно все ж таки бадьоро, не мляво, не згорбившись, краще так енергійно та красиво стрибнути ластівкою відразу у глибину. А якщо ви просто чоловік із ну, захворюваннями шлунково-кишкового, який на курорті лікується, так буває, ну, то вже якось там втягніть животик, ну, хоча б на час вашого дефіле в безпосередній близькості від дам. Постарайтеся якось. Увечері на дискотеці, у бочці, і таке часто трапляється, ви зможете побачити результат вашого дефіле. У позитивному для вас випадку ці жінки гукнуть обранця невибагливим питанням, ну, про сьогоднішню температуру води у річці. Їх це цікавить. Але я це питання зазвичай залишаю без конкретної відповіді. Ну, чи потрібно звертати увагу на температуру води? Я не звертаю. А якщо ви все ж таки жінка, то які ж вам ще необхідні інструкції? Якщо ви жінка і при цьому вже знаходитесь на курортному пляжі, то ви, звичайно, прекрасні самі собою. Жодні додаткові поради вам просто не потрібні.
І ось нарешті ви у воду увійшли та поринули. Вже добре. Головний етап пройдено. Далі виникає законне питання. А як, власне, плисти хоролом? Брасом чи батерфляєм? Це питання складне, не кожному дано вирішити. Я й сам не знаю. Ну і не будемо тоді його вирішувати. Плавайте, як Бог покладе на душу, або як ви вмієте. Гребіть якось. Руками, рухайте ногами, як завгодно, під водою, все одно нічого не видно. На настрій це не впливає жодним чином. А що ж далі? Поплавали та й все? А, ні, звичайно. Після купання потрібно спокійно і з гідністю вийти з води та гарно стати на пляжі, ну, для просихання та для засмаги. Це теж потрібно робити зі смаком та свідомістю естетики. Не забувайте, що тут на вас знову дивитимуться жінки та, можливо, милуватимуться вами. Це нормально, адже ви у Миргороді. Тут це нормально. І ось тепер ви знаєте основні правила найважливішої лікувальної процедури на Миргородському курорті. І що ж у результаті? Скажу безперечно, гарний настрій – ось запорука вашого дорогоцінного здоров'я. Використовуйте можливість, відпочивайте. Покірно прошу пробачити, якщо забув якісь важливі нюанси. Буває, міг і упустити щось. А якщо ви на курорті постійно думаєте про таблетки та процедури, лікувальну грязь та ванни, ну це теж правильно, це теж допомагає, ну, як доповнення до основних засобів, описаних тут у моїх порадах. На цьому закінчую. Дякую вам за увагу.